Для того, щоб ми сьогодні з вами, діти, відправилися у нашу своєрідну таку мандрівку, я хочу, щоб зараз ми з вами налаштувалися на такий веселий настрій. І для цього ми з вами виконаємо таку вправу. Гра називається «Веселка». До вашої уваги всі кольори веселки. Якщо на початок уроку у вас зараз настрій гарний, ви можете обрати червоний, оранжевий або жовтий колір. Якщо настрій, з настроєм вам важко визначитися, оберіть, будь ласка, зелений колір. І якщо, можливо, в силу деяких обставин у вас настрій трошки поганий, ви можете обрати фіолетовий або синій колір. Та маю надію, що до кінця уроку настрій у кого поганий або вам важко визначитися, він все ж таки покращиться. Тому ми з вами вирушаємо у нашу заочну мандрівку. Ми з вами сьогодні під девізом «Мандрівникам-туристам на місці не сидиться, бо їх в дорогу кличуть незвідані місця», будемо подорожувати новим для вас материком. Кожного разу, ідучи на урок, я згадую слова Еразма Роттердамського: «Даруй людям світло, пітьма зникне сама». Вони не містять зарозумілих слів, а глибокий підтекст. Адже людина прийшла у світ, щоб дарувати радість, жити і насолоджуватися життям, повноцінно виконувати свої обов'язки, незалежно, ким вона є, чи просто люблячою матір'ю, хорошою дружиною, чи мудрим педагогом. Яким би не було складним життя, які б випробовування воно нам не приготувало, потрібно бути налаштованим на позитив, на те світло, про яке говорить автор. Світла душа, погляд, думки програмують наше власне життя. Людина – розумна істота. Вона вміє підкорювати найвищі вершини, опускатися на дно світового океану. А коли справа доходить до звичайних людських відносин, часто втрачає розум, здатність діяти виважено.
А потрібно керувати своїм внутрішнім світом, адже він є об'єктом нашого вдосконалення. Шляхи і методи самовдосконалення залежать від середовища, в якому ми живемо, від роботи, яку ми виконуємо, і від прагнення змінитися або ж залишитися і просто виконувати роль людини. Я не хочу зупинятися на такому рівні, як є, як в професійному плані, так і чисто людській позиції. Прагну шукати нових друзів, нові ідеї, які можна було б втілити в життя. Спостерігаючи за роботою своїх колег, беру частинки інновацій, які вони використовують в педагогічній освіті. Працюючи з різними групами дітей, намагаюся бути в курсі їх пізнавальних інтересів та вподобань для того, щоб вчасно підказати, порадити, навчити. А вони, в свою чергу, такі активні дії вчителя не залишають без уваги, тому що вірять, що вони допомагають мені, що я потребую їхньої підтримки чи поради. А в таку мить, повірте, пітьма зникає сама непомітно, а світло, яке дарували ви людям, повертається назад до вас. І ви отримуєте задоволення від систематичної праці і взагалі від життя. Я вважаю, що розвиток навчальних компетенцій є важливою складовою освітнього простору на даний час. Саме тому при підготовці до уроку враховую не лише вікові психологічні особливості учнів, але й коло їхніх інтересів, вподобань, мрій. Це допомагає мені підібрати форму проведення уроку. Урок заочна подорож, урок мрій, урок диспут, прес-конференція, урок презентація, урок фантазія. Причому часто учні самі підштовхують до форм, методів та прийомів роботи на уроці. Якими б ці методи не були, вони повинні бути направлені на розвиток комунікативних, пізнавальних, картографічних, інформаційних, соціально-трудових та інших компетенцій.
Тому способи організації навчальної діяльності постійно чергуються. На уроках вивчення нового матеріалу використовую колективну форму роботи, яка передбачає спілкування та взаємодію усіх учасників навчального процесу, що забезпечує формування комунікативних здібностей з високим рівнем засвоєння матеріалу. Індивідуальна форма роботи доцільна, на мою думку, на уроках, мета яких узагальнити та систематизувати знання учнів, вдосконалити практичні навички при роботі з комп'ютерними програмами. Основною формою роботи вважаю групову, тому що у класі може працювати кілька груп з різною кількістю учнів та різним ступенем їх підготовки. Але мета у них спільна – дослідити проблемне питання, вивчити, знайти шляхи вирішення, познайомити з результатами усіх учнів класу. Працюючи в групах, учні ширше використовують різне обладнання та засоби навчання. Це підручники, довідники, атласи, настінні карти, інтернет-ресурси та власний досвід, залежно від теми уроку та поставленої мети. Така діяльність передбачає самостійність учнів, розширення пізнавальних можливостей, виховання почуття відповідальності кожного учасника групи, можливість застосовувати набуті знання, вміння та навички у повсякденному житті. А це, в свою чергу, забезпечує розвиток соціальних, пізнавально-культурних компетенцій та компетенцій особистісного самовдосконалення. При виборі форм та методів роботи не потрібно нехтувати і вибором прийомів, засобів діяльності. Для учнів шостих-восьмих класів цікавими та творчими є такі прийоми, як географічна мозаїка, світлофор, маршрутний лист, лови помилку, які вимагають від них точних, правильних відповідей, швидкої реакції на поставлене запитання, повноти викладу змісту матеріалу.
У дев'ятих-десятих класах географічна мозаїка змінюється географічним інформуванням, бліц-повідомленнями типу «Навколо світу за місяць, тиждень, один день», мультимедійними презентаціями країн світу, особливостями розвитку їх господарства, історико-культурними пам'ятками. Тематику для презентацій обирають учні самостійно або ж пропоную я, що виховує в учнів почуття відповідальності перед групою, класом і, звичайно, перед учителем. Формує почуття власної гідності. Захист таких робіт відбувається після кількох уроків однієї теми або ж після розділу. Полегшує роботу вчителя робота з інформаційно-комп'ютерними технологіями, коли на самостійній чи контрольній роботі кожен працює окремо за комп'ютером, отримує індивідуальне завдання з подальшою перевіркою, самоперевіркою чи взаємоперевіркою. Практикую у своїй роботі квести, ігри, які передбачають виконання ланцюжка певних завдань. Причому перейти до наступного можна лише в тому випадку, коли виконано попереднє. Адже в ньому міститься підказка, якою можна скористатися на наступному етапі. Такі ігри проводити можна не лише активним способом на відкритій місцевості, але й на уроці, розміщуючи завдання загадки в різних куточках класу або ж у різних місцях приміщення школи. Активність учнів в таких змаганнях підвищує можливість використати пошукові системи мережі інтернет, зв'язатися по скайпу з учителями, які задіяні в таких ігрових моментах. А почути про свої перемоги чи поразки по шкільному радіо та телебаченню підсилює інтерес учнів до самореалізації та самовдосконалення. Завдання підбираю самостійно і при допомозі дітей, коли паралельні класи готують їх один одному.
Звичайно, не завжди вдається на високому рівні досягти миттєвих результатів. Та не помиляється лише той, хто не працює, а хто хоче працювати, буде завжди шукати шляхи для досягнення нових вершин у своїй професійній діяльності, щоб учень, якого ми виховуємо, був всебічно розвиненою, адаптованою до суспільного життя особистістю.